Цей тиждень був не менш щедрим на хітові та якісні релізи, ніж попередній. Свої запальні та ліричні новинки нам подарували і знані виконавці, і, як завжди, ноунейми, які як свіжа кров живлять наш новий український шоу-біз. Про все це, як і завжди, поговоримо сьогодні у нашому випуску. Всім привіт! Мене звати Денис Головльов, це канал TXT, він же Текст, а це черговий вже дев'ятий випуск музичні новинки тижня «Слухай українське».
Підтримуйте українське, слухайте українське.
Поширюйте українське.
Слухайте українське, друзі.
Слухайте українське.
Спеціально для каналу TXT.
Війна триває, і жахіття цього тижня знову занурили мене особисто на емоційне дно. 5 жовтня російські терористи вдарили по селу Гроза Куп'янського району Харківської області, забравши життя 52 мешканців. Цинічності цього вчинку додає те, що люди зібралися на поминки загиблого військовослужбовця. У селі на 300 людей трагедія прийшла у кожен дім. Кожна історія пекуча своїм горем, а відео, де із мішків із тілами лунають телефонні рінгтони з червоною калиною, із тих, що неможливо забути та пробачити. Як і наступну подію, яка сталася 6 жовтня. О 6:45 я почув вибух. Для мого району стандартний, якщо можна взагалі звикнути до вибухів 500-кілограмових ракет у місті, що намагається хоча б імітувати мирне життя. Або ми втримуємося, або вони нас просто вб'ють. Вб'ють зухвало та жорстоко. Іншого варіанту не існує. Світла пам'ять загиблим. Перейдемо до культурної сфери, бо хто б що не казав, культурна сфера – це код нації. І сьогодні ми спираємося на вірші та образи Шевченка і Франка, виспівуємо звитяги козаків та наново відкриваємо для себе українську музику та кінематограф. Сьогоднішній шоу-біз є відзеркаленням настроїв суспільства та його голосом. Тому у музиці так само сьогодні вершиться історія, як і на фронті. Тенденція з перекладом, а я називаю це адаптацією пісень українською, стала системною. Монатік відремонтував, як він сам це називає, свою пісню «Сильно».
Я рад, так рад, радію так сильно.
Ще однією музичною новинкою можна назвати скандал, який вартий голлівудського міні-серіалу. У Вельбоя вийшло два сингли із кліпами, але це не справжній Велбой, а двійник і діпфейк.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я не розумію, що зі мною.
Українська винахідливість не має меж. Лейбл Papa Music мав у запасі записані раніше Антоном треки і, взявши чи то актора, чи то застосувавши технологію діпфейк, а можливо все разом, зробили кліп на пісню Антона і випустили на власному лейблі. Як би там не було, нові старі пісні Вельбоя у лейблу Papa Music скоро скінчаться, і можливо ми станемо свідками першого в світі артиста, коли тексти і мелодії будуть написані ChatGPT, а голос згенерований під голос Вельбоя. А взагалі сподіваюся, що сторони таки дійдуть консенсусу, і ми будемо чути нові пісні Антона Вельбоя без всяких там діпфейків. А ми переходимо до новинок тижня.
Новинка номер 1 – DOROFEEVA «На самоті».
А ми зависали на самоті.
Нова пісня Дорофєєвої грає контрастами сприйняття, доволі сумний текст під енергійну танцювальну музику. Куплети та слова приспіву теж якби говорять про любов і в той же самий час про самотність. Да й сам кліп весь час грає на контрастах темряви та світла. А ще у приспіві є така фраза.
Метелики кружили у животі.
Поки запам'ятайте цю фразу. До речі, зафільмував все це режисер ізраїльського походження, велика частина життя якого пройшла в Україні, Інді Хаїт. Інді знімав кліпи ізраїльським та українським артистам ще до війни, зокрема кліпи Тіні Кароль, Лободі та Латекс Фауні. Сьогодні ж Інді є одним із топових режисерів, знімаючих в Україні. За слова та музику відповідало тріо з пари Наді Дорофеєвої та її вже чоловіка Міша Кацуріна, а також персону, яку вже вивчили постійні глядачі наших випусків, продюсер Іван Клименко. Просто диву даюся його працьовитості і волію, щоб так було і завжди. У аранжуванні та саунд-продакшені все ж тому Івану Клименко допомагав теж всюди сущий Стас Чорний. Він також і зводив цей трек.
Зависали на самоті.
Новинка номер 2 – MamaRika і DOVI «Достатньо».
По-перше, я в тебе по вуха востаннє.
Ніжна гітарна мелодія під щільні потужні ударні, красивий змістовний текст і, звісно, ці голоса. Це новий ліричний вайб від Мами Ріки та DOVI.
Народ, привіт! Це MamaRika. Сьогодні в нас із DOVI вийшла спільна робота під назвою «Достатньо». Це особлива пісня про найважливіші цінності в житті, про справжнє кохання на все життя, про родину, про вірність.
З цією піснею відпочиває душа, бо в ній все так просто і так охайно, що вона з одного боку, наче колискова заколисує, а з іншого кожним своїм рядком дає привід замислитися над своїм життям.
Привіт, це DOVI. Ми з MamaRikою товаришуємо досить давно, ми давно знайомі. Багато моїх гітарних партій звучать в її треках. І якось з'явилась в мене демочка, я відправив їй, кажу: слухай, не хочеш заспівати разом? Вона така: а давай. І так з'явився трек «Достатньо», за що я дуже вдячний Мамі Ріці за її жіночу енергію в цій пісні. Як на мене, вийшло дуже душевно.
Знаєте, можна взяти двох суперзірок, дати їм круту пісню, але результат хітом не стане. Прикладів тому багато, а все тому, що немає якоїсь цієї магії, емоційного зв'язку артистів між собою та музичним твором, від чого немає і синергії. Анастасія та Андрій дали коментарі окремо, але цікаво, що, розповідаючи про роботу над піснею, вони обидво зазначили, що на життя вони дивляться однаково. Від цього і працювалося приємно та легко.
По-перше, я в тебе по вуха востаннє.
А пам'ятаєте, у приспіві пісні Дорофєєвої слова «метелики кружляли в животі»? А тут у нас в прес-релізі зазначено, що, цитата, «любов – це не про метелики нижче живота». Я сумніваюся, що це така пасхалка або батл піарників, це просто співпадіння, але цікаво, що подібні співпадіння є кожного тижня. А знаєте, що ще поєднує ці такі дві різні пісні? Частина команди, яка працювала над ними. Слова до цієї пісні написав все той же Іван Клименко разом із Катериною Медведєвою, яка працювала з Колою як так, а також раніше із DOVI. Аранжування до пісні зробив сам Андрій, а зводив все це знову ж таки Стас Чорний, що й зводив трек Дорофєєвої.
Слухайте українське, друзі.
Підтримуйте українське, слухайте українське і слухайте нашу нову роботу «Достатньо».
Що ти не дотягнувся, а ти зміг дістати.
Новинка номер 3. Крилата. Я не я.
Я не я, я не я, я не я, я не я.
Пісня із влучним та таким запам'ятовуючимся хуком «Я не я». І, звісно ж, цей голос, який виривається із цієї тендітної співачки, повністю передає емоційний розпач та розгубленість від втрати самого себе.
Кричу, згорають крила.
Попередньою роботою Анастасії був такий енергійний та мотиваційний сингл «Каміння у кросах», а цією піснею Крилата відкриває ще одну грань своєї творчості.
Вітаю, з вами Крилата. Моя нова пісня «Я не я» про те, як розбити портал у світ, де душа кричить від переповнених емоцій, почуттів і болю, і віднайти себе, почати життя заново. Слухайте українське, поширюйте українське, обов'язково слухайте мої пісні.
Авторка слів сама виконавиця Анастасія Завадська. За саунд-продакшн повністю відповідав Віталій Ковтун, людина, за плечима якої сотні зроблених пісень.
Я не я, я не я, я не я, я не я, я не я.
Новинка номер 4. Ульяна Ройс «Так просто буває».
Так просто буває, завжди в руці телефон.
Вигадлива суміш поп-року та гіперпопу з таким перенавантаженим, запираючим басом і хоч і сумним по змісту, але легким за сприйняттям текстом. Такий він український тін-поп.
Вітаю, TXT, це Уляна Ройс. Хочу презентувати вам мій новий трек «Так просто буває». В нього я заклала свою особисту історію кохання, яка, я впевнена, знайде відгук серед багатьох слухачів. Тому слухайте українське і мій трек «Так просто буває».
Окремої уваги заслуговує кліп на цю пісню, бо він є одночасно і пасхалкою до реальної історії, та легким омажем на кліп, який теж витікає з цієї реальної історії. Я рекомендую поставити на паузу цей випуск та спробувати відгадати, про що це я, і подивитися кліп Уляни Ройс. По-перше, партнером Уляни Ройс по кліпу став Островський, нове ім'я українського шоу-бізу. А щодо самої історії, то у кліпі зображена закохана гітариста-солістка, і це пасхалка до реальної історії кохання Гвен Стефані та басиста гурту No Doubt Тоні Канела. А сама ця сцена, де Островський грає на гітарі, а Уляна, співаючи крадькома, закохано дивиться на музиканта, це омаж найвідомішої пісні гурту No Doubt «Don't Speak». Просто порівняйте.
Той самий сон, закохана сильно, марафон заборон.
До речі, я детально розповідав про Don't Speak та інші пісні, в основу яких лягли реальні історії кохання зірок, у великому випуску із розбором пісні Miley Cyrus «Flowers». Можна подивитися на нашому каналі. Так ось, пасхалка була би не пасхалкою, якби автор ідеї не лишив би нам тих самих підказок. У кліпи герої слухають платівку гурту No Doubt. Потім Уляна співає на фоні постера Гвен Стефані, потім рве інший постер No Doubt, і в кінці на поли лежить платівка того самого альбому No Doubt. Авторкою слів стала сама Уляна та Марія Сорочинська. З музичною частиною Уляні допомагали Ігор Кириленко та Микита Федоров, який, до речі, у цьому кліпі був ще однією стороною любовного трикутника.
Так просто буває.
Новинка номер 5. Vlad Darwin та Alyosha. Причастя.
Немилостиво прагну тебе, як грішний причастя.
Мабуть, найхітовіший дует двох сольних співаків із 13-річною історією співпраці. Їх голоса наче створені для сумісного дуету, і на цей раз вони дарують нам світлий і натхненний трек «Причастя».
Це пісня про потужну спрагу воз'єднання. Ми говорили з Оленою по телефону, коли вона була ще в Америці, і розповідала, як сильно вона сумує за чоловіком, рідними, за батьківщиною. І приблизно ж тими емоціями зі мною ділилися мої друзі тут, в Україні, які по 1,5 року не бачили своїх дружин та дітей. І саме під враженням цих історій дуже швидко, десь за один тиждень, була написана дана пісня.
Енергійна, трохи з присмаком італійського диско 80-х, заряджена дарувати настрій, цілюща і чиста, як ковток води у спрагу пісня. А ось що ще я дуже полюбляю в піснях, це коли вони мають якусь тематику і стилістично її дотримуються. Ця пісня на релігійний мотив має назву «Причастя» і в своєму тексті вміщує багато алегорій та епітетів з релігійною конотацією, хоча мова ведеться виключно про сильні почуття любові. А для того, щоб все це ще посилити, в пісні використовуються елементи госпелу.
Прагну, прагну з тобою бути.
Музика та слова роботи самого Влада, сонграйтера з великим досвідом. За саунд-продакшн відповідав Андрій Тропешко з Артерії Music, а зводив все Олександр Садовець. Позаду у нас перша п'ятірка, і, повірте, наступні 5 пісень не те, що не гірше, а можливо вам сподобаються ще більше, бо у нас не хіт-парад пісень за популярністю, а добірка нових релізів. А доки нагадаю, друзі, що якщо ви поділяєте наше бачення у популяризації українського контенту, то ви можете безкоштовно, але вкрай вагомо нас підтримати. Кожен лайк, коментар та поширення допомагають ламати бар'єри та алгоритми і поширювати наші випуски. А якщо ви маєте змогу підтримати нас фінансово, реквізити у описі під відео. А ще всі ці треки є у Spotify та Apple Music у загальнодоступному плейлисті «Слухай українське». А ми продовжуємо.
Новинка номер 6. Тоні Браско, «Тет-а-тет». Головне для артиста знайти свій власний стиль, і все, що робить Антон, це інакше, як стиль Тоні Браско і не назвеш. Харків на зв'язку.
Всім привіт, з вами Тоні Браско, спеціально для каналу TXT, для моїх друзів з Харкова. Що хотів би сказати, в мене реліз, вийшла пісня «Тет-а-тет», музику до якої писав Влад Ступак з гурту «Столиця». Владу мої вітання, дуже талановитий чувак. Пісня про кохання, про те, що треба завжди спілкуватись, казати одне одному про свої почуття, спілкуватись тет-а-тет або віч на віч. Отже, що хотів би сказати, слухайте українське, кохайте та кажіть про свої почуття одне одному і не соромтесь цього. Обійняв, з вами був Тоні Браско.
Заряджайте романтичним осіннім вайбом ваш плейлист, а Влад Ступак, про якого казав Антон, ще з'явиться у наступному огляді. Новинка номер 7. Катя Качановська «Ночами».
Темними ночами під світлими зорями побіжу на тебе, темпом не зараним.
Динамічна, енергійна і така емоційна пісня про кохання, заради якого готовий на все. Виконавиця і є авторкою слів, і якщо розібрати той інтенсивний поток тексту у приспіві, а ми це любимо, то вони дійсно радують своєю глибиною. Просто вслухайтесь.
Босими ногами на край світу дійду я пішки, лиш би прокидатися з тобою в однім ліжку.
Новинка номер 8. Рея «Замок з піску».
А замок з піску руйнується, руйнується.
Пісня про токсичне кохання, яке руйнує всі рожеві мрії та замки з піску. Знаєте, кожну тему можна розкрити по-різному, і зазвичай нерозділеному коханню присвячують сумні пісні. Але це не той випадок. Кліп, в якому танцем зображені внутрішні, так би мовити, демони, досить яскраво передає емоції, закладені у пісню.
А ти не бажай, а то збудеться.
Новинка номер 9. Столиця. «Танцюєш і плачеш».
Все як ти хотіла, ти в білому платі, але цей вальс ти танцюєш і плачеш.
Приємний, трохи меланхолічний трек з надривним приспівом від Назарія Савчука та Влада Ступака, того самого, що робив музику не тільки для цього свого синглу, а й для Тоні Браско. На мою особисту думку, цей стиль у хлопців виходить якнайкраще. Проте це точно на мою особисту думку, бо, наприклад, схожий за вайбом трек «Троянди», мій улюблений, хоч і набрав майже 2 мільйони прослуховувань у Spotify та 7 на Ютубі, все одно і поруч не стоїть із треками «Чорнобрива» та «Добрий день, everybody» цих самих хлопців.
Але не з тим танцювати хотіла.
Новинка номер 10. Меш. Чом.
Тече річенька, Невеличенька.
Ну а це просто тиха насолода, спокійний, але такий мелодійний сингл із чудовою музикою та неймовірним вокалом. Розкішна робота.
За кого я схочу.
А тепер по традиції бонус-трек, і сьогодні їх, як і у попередній раз, два. Ситуація ось у чому. Новий шоу-біз активно оновлюється, і це видно навіть по нашій добірці та плейлисту «Слухай українське» у Spotify. А ось старі зірки несуть за собою шлейф минулого, і тому їх прослуховування можуть стрімко падати. За прикладами далеко ходити не потрібно. Та сама Лобода, яку я згадував, на українській естраді наново здобуває собі аудиторію. Потап вже зовсім опинився за бортом нової музичної індустрії, але при цьому намагається бути на одній хвилі із молодими слухачами.
А він диявол, винуватий у всіх моїх лажах.
Але є й протилежні приклади, все ж ті ж Океан Ельзи, Бумбокс, Антитіла та інші тепер перебувають у ранзі легендарних. Ось і два сьогоднішніх приклади. Зірки старої гвардії, які, хоча й обидва 100% підтримують Україну, опинилися на різних берегах глядацьких симпатій. Тік випустили трек без ансамбля.
Сам без ансамбля, я не співаю сам без ансамбля.
100% впізнаваний стиль гурту з юмористичним синглом. Хто я без ансамбля? Це майже екзистенційне питання. Тік то завжди про добрий настрій.
Я не співаю сам без ансамбля.
Друга новинка навіть новинки – це міні-альбом Віри Брежнєвої, яка хоч і давно, але нарешті позбавилася того вигаданого прізвища у псевдонімі і стала просто Віра. І не тільки того прізвища вона позбавилася, а ще й прізвища Меладзе у своєму житті. Так, з виходом альбому «Дякую» Віра підтвердила розлучення із Константином Меладзе. Віра, як і її колишня колежанка по гурту «Віагра» Лобода, мають бекграунд, який публіка не поспішає пробачати. Я повторююсь, я не згоден з такою позицією, бо політикам люди звикли пробачати все, а артисти стають вигнанцями. Я не кажу, що потрібно зустрічати хлібом сіллю, а відкрито підтримавших війну і зовсім потрібно карати, але хто з нами, той має бути з нами, а не з ними. І краще так. На альбомі вийшла заглавна пісня, яка отримала муд-відео «Ніч мене».
Тримай мене міцно за руку, і ніч мине.
А мене більше і здивував сам фіт, да й пісня цікава. Віра, фіт, Пилип Коляденко, «Голос».
Чую голос твій, навіть у часи, коли нема надії.
Нові сингли написали ще Кутовий, Рома Туз, це дівчина, якщо що, Аверіни Чурсану, Ільків. І всі ці сингли є у нашому плейлисті Spotify «Слухай українське». Дякую, що були зі мною і з нашим каналом. Підтримуйте хоча б прослуховуванням та переглядом наших артистів, вони наразі працюють на своєму фронті. До нових релізів і до нового тижня. Тримаємо стрій. Слава Україні!